Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. В сьогоднішньому відео я би хотіла поговорити з вами про аромати, якими користувалася в березні. Буду відвертою, що березень для мене видався надто складним, як в емоційному плані, і це було пов'язано з величезною кількістю обстрілів, яких зазнав Київ в березні, так і в фізичному плані, оскільки третину березня я, на жаль, прохворіла, і це був максимально неприємний вид ковіду, який здолав мене, і, на жаль, наслідки цієї хвороби теж для мене максимально неприємні, оскільки я втратила відчуття смаку та запаху, і зараз потрошку сенсорна система відновлюється, але <laughs> дуже неприємно за своїми от саме фізичними відчуттями, і навіть емоційно мені неприємно, тому що втрата е, е, запаху та смаку е, якби відзначилась на мені тим, що е, ну, третю частину місяця я не могла відчувати якісь аромати, а саме аромати здебільшого дають мені можливість якось триматися більш-менш в такому внутрішньому балансі, в емоційному, і трошки все це пошатнулося, але я вже пішла трошки на, під... на поправку, до мене приїхала в гості мама, і вона допомагає з малюком. Добре, що дітки не хворіють ковідом, і наш малюк бігав у садочок, поки ми з чоловіком, який теж, до речі, захворів, долали цей недуг, і от потрошку вже якось це все повертається на кола свої, ми трошки повертаємось в якусь таку робочу норму. І сьогодні я хочу поговорити з вами про аромати, якими я <laughs> користувалася першу частину та середню частину березня, тому що все-таки мені вдалося е, насолодитися композиціями, які є в моїй колекції, ну не в такій мірі, як це відбувалося зазвичай, але все рівно я не, не хотіла пропускати вихід традиційних відео, е, а саме не хотіла пропускати відео, де я розповідаю про аромати, якими сама користувалася в той чи інший період, тому ми почнемо. І почати хочу я з аромату, який, як в одному з попередніх відео я вже для вас, вам говорила, став для мене ароматним відкриттям, до того ще й такому бюджетному досить сегменті. Це аромат бренду Boucheron Quatre. Неймовірно красивий, свіжий, дійсно весняний, такий ніжний, невагомий, невловимий аромат, який стартує цитрусовими нотами апельсину, мандарину, цитрам, танжерину. В серці дуже тут красиво, мені подобається Оце поєднання фруктів та квітів, троянда з жасмином, ніби беруть от в таке приємне квіткове обрамлення. І далі все оце таке приємно фруктове звучання йде в базу з нот кашмирану, нот ванілі, нот мускусу. Неймовірно красиво, ніжно. І от дійсно для мене якось так максимально по-весняному, якось так, знаєте, воно спонукає до якогось такого руху, оновлення, приємної енергії. І цей аромат, дуже багато часу я з ним проводила, от така достатню кількість вже використала його. І вам щиро рекомендую познайомитися з цією композицією, вона прекрасна. Також неймовірне задоволення в березні я отримувала від звучання аромату бренду Hermes Jour Absolu. Власне, сам аромат Jour нещодавно, буквально там до двох місяців, як з'явився вперше в моїй колекції. Ця ж версія Absolu, вона більш глибша, інтенсивніша, якась така щільніша за своїм звучанням, але така сама красива, квіткова. Аромат починається красивими нотами грейпфруту та абрикосового цвіту. Йде м'яко в серце з гарденії, з жасмином, самбаком та квітковими нотами. І дуже-дуже так філігранно виходить в звучання дубового моху та деревинних нот бази. Красиво, вишукано, в міру щільно, досить так комфортно за своєю оцією манерою прояву, оскільки аромат він ніби і жіночний, і ніжний, і вишуканий, але в тому ж час в ньому є оця м'якість, якась така приємна щільність, оксамитовість, дуже красивий аромат, ідеальний був для березня, для його таких ніби іноді і сонячних днів, але в той же час ще відчувається така рання весняна прохолода, в дощ теж цей аромат дуже так приємно, м'яко зігрівав, і от деревинні підтона дуже красиво проявлялися, тому я також досить активненько використовувала аромат Hermes Jour Absolu у березні. Також не змогла собі відмовити в насолоді користуватися в березні ароматом Chanel Chance Eau de Parfum. Це класична версія в парфумованій воді і е, така, знаєте, дуже красива, вишукана, лаконічна піраміда аромату. Композиція стартує нотами жасмину з, разом з рожевим перцем. Це стартові ноти. Серце тут з красивого ванілі, з красивої ванілі та пачулі. І м'яка база з білого мускусу знову ж таки робить цей аромат е, і в міру щільним, і оце відчуття того, що це композиція бренду Chanel присутня в цьому ароматі. Для мене воно якось більш виразніше проявляється, це звучання, дуже подібне до класичної в туалетної води, воді версії Chanel Chance, але якась є все-таки щільність, якась отака приємна, знову ж таки, м'якість прояву, дуже красивий аромат. І от мені весна така сонячна, але з, ну, прохолодою, саме ідеальний час для прояву цього аромату, тому я його також досить активно використовувала в березні. Ну, і ще одна композиція, яку я неймовірно люблю, і була вона в мене, потім на якийсь час зникла з моєї колекції, це аромат бренду Shiseido Zen. Є огляд на цю композицію на каналі, якщо у вас є час та бажання, можете проглянути, ознайомитися. Багатьох з вас може здивувати флакончик аромату. Це оновлена версія флакону. Деякі з моїх підписниць цікавилися, чи оцей флакон, наскільки він ідентичний, оригіна... наскільки оригінальні аромати в цьому флаконі. І от це оновлена версія флакону, вона актуальна, і саме так тепер буде виглядати композиція Zen від бренду Shiseido. І для мене, якщо чесно, хоча суть аромату, вона перекликається з оцією філософією спокою, рівноваги, балансу. Також вона перекликається з чайною церемонією, і жовтуватий колір, попередній варіант флакону, він ніби уособлював собі оцю таку золотисту рідину чаю, красиву, яка грає на сонці. То зараз для мене насправді от нинішній флакон, для мене він більш тотожний тому, як звучить цей аромат, оця красива кришечка з імітацією дерева, неймовірно органічно проявляє і підкреслює, підсилює для мене звучання композиції. Ледь-ледь відчуваю, ще раз наголошую, що втратила відчуття запаху та смаку, але от потрошку відновлюється в мене це відчуття. І для мене це такий дуже красивий деревинний кедровий аромат. В старті тут відчувається бергамот, грейпфрут, персикові ноти, красиве квіткове серце з конвалії, гарденії, фіалки. Також тут і яблуко можна відчути. І дуже це все так красиво, м'яко, знову ж таки, в міру щільно, в міру інтенсивно, дуже красивий, приємний аромат. Щаслива, що З'явився в мене дубль в колекції, і от насолоджувалась дійсно цим ароматом, знову ж таки, його вже трошки поносила. І сміливо можу рекомендувати цей аромат на ранню весну, як той, який от створює навколо вас неймовірно красиву таку м'яку ароматну ауру, і вона не суперпотужна, не надто надокучлива, але неймовірно вишукана, елегантна, лаконічна, дуже красивий аромат. Таким самим красивим для мене є аромат, який знову ж таки теж нещодавно з'явився в якості дубля в моїй колекції. Це аромат Escentric Molecule ем один плюс Mandarin. Неймовірно красива молекула Ізею Супер в поєднанні з соковитим, в міру солодким мандарином робить цей аромат для мене таким ясним, невагомим, якимось супер вишуканим, елегантним. Ну, я безліч разів говорила про цю композицію на своєму каналі. Дуже рекомендую вам спробувати цей аромат. От якраз цей аромат для мене він асоціюється з якимось от таким неймовірним сонячним простором, радістю, якоюсь такою піднесеністю. Саме цього, власне, мені трохи не вистачало в березні, тому я всі ці відчуття компенсувала за рахунок композиції, от, власне, молекула нуль один плюс мандарин, просто неймовірної краси аромат. Дуже його люблю, щаслива, що вдалося е, продублювати цю композицію в своїй колекції. З великим задоволенням користуюся нею і вам рекомендую також спробувати цей аромат. Також початок весни викликав у мене бажання спробувати якісь такі красиві, елегантні квіткові аромати. І от для мене таким квітковим ароматом є аромат бренду Chloe Eau de Parfum. Це красива композиція, яка починається нотами лічі, нотами піону. В серці тут ви відчуєте і традиційну троянду, вона традиційна для бренда Chloe, і таку п'янку конвалію, дуже м'яка база з амбри, з мускусу, кедру та пудрових нот роблять цей аромат для мене, знаєте, таким еталонно жіночним, еталонно вишуканим, він достатньо і цікавий, і привабливий, і в той же час якісь є в ньому така нейтральність, яка дозволяє цей аромат мені віднести до категорії таких універсальних жіночих ароматів, які не мають ні вікових, ні якихось там, я не знаю, стильових особливостей. Дуже красиво, вишукано, елегантно, завжди доречно, за будь-якої нагоди. Тому я також використовувала цей аромат. Це такий м- запасний блок, і мені дуже зручно з подібних флаконів робити як розпив, яким я активно займаюсь, так і я сама для себе наливаю невеличкі атомайзери цей парфум, користуюсь їм, ношу в сумці ці атомайзери, ну, це надзвичайно зручно, тому також використовувала і, до речі, надалі планую. От я люблю е, в травні, коли вже тепло, як звучить Chloe, в такому теплому, прогрітому е, сонцем повітрі, тому буду й далі використовувати, дуже красива композиція. Е, так само мені, як я сказала, хотілося от таких квіткових, в прохолоду, в міру щільних ароматів, і таким ароматом для мене був в березні аромат бренду Guerlain L'Instant. Красива квітково-орієнтальна композиція, дуже її люблю. В ароматі неймовірно красиво поєднані ноти іланг-ілангу, ірису, жасмину, магнолії. Стартує аромат грейпфрутом та мандарином і м'яка база з амбри, ванілі, меду, мускусу та бензоїну роблять цей аромат таким м'яким, затишним, якимось таким дуже приємним і в міру, знову ж таки, щільним. І в ньому є якісь і зігріваючі тона, і в той же час є якась така приємна, от, от, оця якась така не шероховатість, а м'якість, якась от така плинність. Дуже красива композиція. Неймовірно щаслива, що вона є в моїй колекції, з великим задоволенням використовувала її на початку березня, от досить активно користувалася цим ароматом, вам також рекомендую його спробувати. Ще для мене трошки подібний за своїм звучанням аромат, який я також, на який я звертала увагу в березні, це аромат Dolce Gabbana The One версія Eau de Parfum. Теж е, от така дуже приємна щільність, але помірна інтенсивність звучання аромату, от вона завжди е, приваблює цей аромат мене до себе. Тут дуже красиві ноти лілії, і мені неймовірно подобається, як вони проявляються. І е, якраз в цьому ароматі дуже, знову ж таки, красиво поєднуються квіти та е, фрукти, е, тому що от жасмин з конвалії в серці, красива слива, красивий персик, який тут е, присутній, е, цитрусові ноти, роблять цей аромат, знову ж таки, м'яким, ніжним, елегантним, якимось досить таким е, голосним, але немає надвеликої такої потуги, немає надвеликої такої потужності сили звучання, і аромат от неймовірно красиво в просторі відкривається, дуже його люблю, тому також використовувала в березні Dolce Gabbana The One версія в парфумованій воді.
І е, ще два аромати, які з'явилися в моїй колекції в березні, і я їх розношувала в березні. Е, один аромат – це Nikolai Perfumer Creator Baikal Leather Intense. Аромат, з яким мені дуже хотілося познайомитися. Я багато чула про цей аромат з, як можна зрозуміти з назви, з нотою шкіри. І мене цікавила, власне, сама власниця бренду і парфумер, яка працює над створенням цього аромату. Ви знаєте, що я один раз в місяць випускаю відео, присвячене видатним парфумерам нашого сьогодення, нашої сучасності. І от парфумер, який створив цей аромат, теж викликає в мені великий інтерес. Ну і я знайшла таку можливість познайомитися з ароматом, який вона створила. Цей аромат, він такий дуже незвичний, потужний в своєму звучанні. Тут є і ноти ірису, які мені дуже подобаються. Тут відчувається і шафран, і береза, і фіалка, і нота шкіри, як можна зрозуміти з назви, і боби тонка, і ветивер. Дуже такий незвичний, надзвичайно потужний в своєму звучанні аромат, але дуже красивий, якийсь такий елегантний, породистий. І от я його розношувала і ну, отримувала величезне задоволення від того, як звучить цей аромат. Якщо у вас є можливість спробувати його, обов'язково це зробіть. Аромат прекрасний, якийсь він такий, ну, це ніша, але якась така е, дуже вишукана, витончена і для мене зрозуміла ніша, тому також рекомендую вам спробувати цей аромат, а сама їм неймовірно насолоджувалася. Ну і фіналізувати хочу ароматом, який також нещодавно з'явився в моїй колекції. Це аромат бренду Bulgari The Vert. І також цей аромат в моїй колекції з'явився завдяки тому, що я готувалася до відео. Зараз не скажу, чи сьогоднішнє відео вийде першим, а можливо воно вже буде на каналі, з'явиться після того, як на каналі вийде відео, присвячене творчості Жан-Клоду Елена. Саме цей майстер парфумерний створив цю композицію. Саме цей аромат є досить знаковим для творчості Жана-Клода Елена, оскільки саме ця композиція дозволила відчути майстру стиль, в якому б йому хотілося працювати, в якому б йому хотілося створювати аромати. І саме Цей аромат став початком того, що Жан-Клод Еллена почав створювати легкі, невагомі, неймовірно красиві, такі абстрактні композиції. І от це такий один з перших ароматів, де Жан-Клод Еллена відчув оцей імпульс і відчув неймовірне задоволення від створення чогось подібного. Це легкий, красивий, невагомий унісексовий аромат. Тут є і кардамон, і коріандр, і лимон, і грейпфрут – це старт аромату, красивий жасмин, троянда та конвалія в серці. І е, далі композиція переходить в таку м'яку невагому базу з кедру, амбри. Е, відчувається в ароматі зелений чай, мускус, сантал. Дуже красиво, невагомо, знову ж таки, легко, дуже так якось прозорано, якось так сяюче. Мені неймовірно подобається цей аромат, тому я його також, ну, з нагоди знайомства і аби скласти свою, свою думку, досить активно використовувала. Отак, бачите, трошки вже його відпила, використовувала в березні, і неймовірної краси аромат, неймовірна естетика самого флакона. Дуже щаслива, що композиція з'явилась в моїй колекції, і я від себе щиро також рекомендую вам познайомитися з цим ароматом. Він прекрасний, от якраз на весняний період я дуже-дуже якось внутрішньо тішилася в ті моменти, коли користувалася цим ароматом. Ось такими були аромати, якими я користувалася в березні, які піднімали мені настрій, дарували якісь позитивні емоції, підтримували мій емоційний стан. І кожен з цих ароматів неймовірно прекрасний, тому я щиро рекомендую вам спробувати їх і скласти власну експертизу стосовно того, як проявляються ці композиції. Якщо якийсь з ароматів вас зацікавив, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом. Можете мені написати туди, я з великим задоволенням поділюся з вами цими композиціями, аби ви також з ними познайомилися і мали власну думку стосовно їхнього звучання. Якщо дане відео вам сподобалося і ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео на каналі. Ну і підпишіться на сам канал, мені неймовірно буде цінною ваша підтримка. Неймовірно, мені подобається якесь спілкування з вами в коментарях, тому також проявляйте активність, пишіть, якими ароматами ви користувалися в березні, які композиції дарували вам гарний настрій, приємні емоції. Ну і наприкінці хочу побажати кожному з вас внутрішнього спокою, міцного здоров'я. Здоров'я все-таки це основна база, на якій тримається все, що відбувається з нами, тримається гарний настрій нашої родини, наше самопочуття. Тому я бажаю вам неймовірно міцного здоров'я і побільше гарних новин.
Також від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!